Всім, всім, всім привіт! З вами Хакер Посилки, і сьогодні в нас є е, два таких конвертика з китайського магазину. Ну, магазин, давайте поговоримо. Магазин сам це дешевий магазин, порадив мені друг. Е, казав, е, магазин дешевий, товари не відрізняються нічим. Тільки в них відрізняється пересилка. Ну, пересилка, ну, ще не знаю, ну от, але вже є перші недоліки. Ось бачимо, тут є шпарка невеличка, але, але вона є. Ну, поки що не замітно, ну, от, трошки економлять, напевно, і тут. От тут вже менш більш так. Що, що тут може бути? Йшли ці посилки без цих номер, і тому важко догадатися, навіть якщо на ощуп. Ну тут, ого, тут не телефон і, і не плеєр, ну не знаю. Тут, напевне, ну, не знаю. Давайте почнемо. Ага, отут, напевне, буде швидше всього брелок. Е, так, е, зараз я, секундочку. Я заказував брелок до ключів. Блін. Ну, давайте подивимося. Якщо вам новині пересилка не сподобалась, ну, йшли вони недовго, так як звичайні посилки, то що у них упакування чуть гірше, напевно, або навіть не чуть-чуть гірше. Так. Так, ми по жорстокому цим їхнім конвертиком зробимо, бо інакше тут важко його буде відкрити. Так. Все, конверт пустий. Так, ось так це все діло запаковане. І це, так, і це булава. Так, а тут що? А тут що, щось по китайському накарлякано, ну це нам не потрібно, це можна взяти коробок. Коробок нам унести можна. От така булава. Ну, сам був здивований, звідки в китайському магазині булава. Ну, не знаю, ну, от така булава. Ніби все нормально, тіло доїхало, такий брелок. Тут так робиться все. Зачіпається, наприклад, тако на ножниці. Оп, зачепив.
Надів тут і тут закрити. І так це все виглядає. Ну, поки що нехай буде так. Далі, напевне, я думаю, що е, тут чехол до айфона. Ну, ось ну, така гарна посилочка, невеличка. Давайте будемо відкривати. Так, ми вже тепер з булавкою. Так, ого, тут якось треба його обережно відкрити, щоб не пошкодити, бо ну, чехол коштує приблизно десь долара три. три долара. Так, ось так це все виглядає. Опа, опа. Так, ми не випхаємося, ясне діло, а ми спробуємо ще. Отут, отут, отут. Ну, менше, більше зараз ми попробуємо ось так. Ось так це все дільце відкривається. Так. Зараз ми попробуємо поставити iPhone. Ну, от п'ятий. Опа, ось так це все буде виглядати. Непоганий досить чехол, тільки не видно, що це iPhone. Ну, ось так. Так, сюди. Цей айфончик оригінальний. Ну, це все. З вами був Хайтер Посилки. Підписуйтесь на канал. Буду радий.